Всім добрий день. У нас іде дощ. А у вас іде дощ чи ні? У нас так потроху йде, йде, і бачу, знов на тиждень дощик. Ось такі у нас діла. Я хочу зараз зробити оладки. У мене немає кефіру. Ну, нема, то й немає, нічого не зробиш. За нет, суда нет. У мене є пражене молоко пів літра. У мене є сметана. Я її зараз всю витрачу. Буде трошки кислотності. І я добавлю соди. О, зараз добавлю соди. Тут десь така добра ложка сметани. Так. Так, тут у мене мука. Беру соду. Отако неповну чайну ложечку соди. Розмішаю. Трошки добавлю солі. Все по оку. Ніяких рецептів у мене тютелька в тютельку немає. Там пишуть по рецепту, щоб я писала. Ну, що я буду? Що я маю тут доходи, що я буду все описувати. Я знаю, що у когось яйце більше, у когось менше, у когось мука така, у когось кефіру там чи молока. Так, всипаю ванільний цукор. Так, вбиваю яєчко ще одненьке. Мені кажуть, ми так би не змогли. Ну, я вам же теж сказала, що ви не змогли так би прожити, як я живу. Як я все це пережила, і зараз ще я переживаю за це, що в мене є, що дитина боліє. Я не знаю, що буде далі. Трошки цукру. Ви, мабуть, мене не поняли, да. Написали, що то на що ви, типа, його знімаєте, як вам це важко. А мені не важко знімати, чому мені важко знімати? Я вам кажу, що ви б не змогли б так би, деякі люди не змогли так би, як я, жити і стільки пережити. Наверно, б здалися і спилися б уже.
А я держуся в нормі. Хоча мене ці стреси довели не до доброго. Ну, і що ти зробиш? У кожного свій хрест. Що є, те мусимо пережити. Який є хрест, такий несемо. До сколькох ми будемо жити, до сколькох нам Бог дав життя. До сколькох наша свічечка буде горіти. Це ж ви не думайте, що це добро, дитя курить шість пачок. Це ж ви не думайте. Ви знаєте, скільки мені треба грошей на це? Я вам передати не можу. Оладки роблю і розказую. А що в мене? У мене канал «Моє життя», в мене влоги. Постоянно, що в мене таке є в житті, то я й показую. Так. Ще трошки. Це вже буде нормальненько. Буде нормальок. Можна зробити не солодкі було, наприклад, хтось буде робити, то розділити на дві часті. В одну часть насипати сахару, а в другу приправу. Оту таку 12 овочів, да цибулю покришить, да пожарить. Такі солоненькі оладки. Все, я пошла жарить. Надеемся, що будуть смачні. Таке от тісто. Таке буде в мене тісто. Подумають, що в мене коньяк чи що. Це винний оцет купляла. Що ви з його робите? Напишіть. Добавляєте у щось, салати, бо ми то їмо без уксуса все. Оце взяла, думаю, може, коли коліно намажу, зроблю компрес. Чи не знаю, для чого його використовувати. Для рол, напевно, можна суші робити. Ну, там рисовий оцет. Я такий обикновенний брала, яблучний, по-моєму, теж брала в неї яблучний. А це винний у нас привозили 20 гривень бутилка, то я взяла по 20 гривень. Тут, мабуть, літра. А, ні, 500, пів літра. Так, друзі, що тут у нас?
Малесенький огонь. Накрила кришечкою. Опа, треба трошки раніше забирати. О, от такі вони красавчики. Я отакі люблю. Отакі о, щоб вони були. Це вже для мене забагато поджарені є. Хлопці люблять отакі поджарені. Я роблю отакі, і вони дуже добрі. Дивіться, які вони пухкі. Бачите, які пухкі. Ще трошечки, не буду знімати. Друга сковородка. Ой, ще, мабуть, рано. Ой. Попробуємо. Уже не видержала. Одного доїдаю. Такі ноздратенькі, які добрі. І отака миска смакоти. Зараз будемо їсти. Смачно, як з печі получилися. Колись маті казала: "Дітки, йдіть їсти содники з домашньою сметанкою". А та сметанка така жовтенька, да така солодка добра, да густенька. Як спомню. Тільки споминаємо зараз. Ще в мене до три дожарується і все.